WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять" та української національної збірної команди з футболу.
Е, Сергій Васильович, розкажіть, будь ласка, як пройшла зима для юнацької команди "Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять"?
Все, що ми планували, все, все ми вирішили, всі свої питання, всі свої проблеми, які у нас були в першому колі. Так що ми підібрали хлопців, працюємо. Я думаю, у нас зараз дуже гарний е, колектив, який, думаю, буде давати плоди для першої команди.
Здається, що в команді доволі суттєві кадрові зміни. Це зміни, щоб посилити команду прямо зараз, на наступний сезон чи, можливо, ще з більшим запасом.
Ні, я думаю, на, на цей вже нас е, сезон. Ми вже підібрали хлопців, які вже прийшли талановиті у нас футболісти, які вже будуть грати вже е, в цьому крузі в другому.
Ключові гравці юнацької команди в першій частині сезону Матвій Панченко та Самуель Обінає проходили збори з першою командою. Ви на них розраховуєте? І чи вирішено вже, з ким вони будуть у неділю? Адже і юнацька команда, і доросла будуть грати в один день.
Ну, я розмовляв з е, Віктором Анатолійовичем, то він е, сказав, що хлопці поки працюють з першою командою. Якщо буде там можливість якась, то я думаю, що Панченко буде з нами на "Динамо", а Сем під питанням. Як якісь там будуть кадрові зміни, то може він буде з першою командою в заявці.
Які плани на другу частину сезону? Чи ви будете зазирати до турнірної таблиці?
Та, ну, плани наші <laughs> давати якісних футболістів і хорошу гру. Е, ну, результат е, важливий для нас, для команди в психологічному стані. То що перший круг так, слабенько ми десь нам давався, дуже багато було у нас помилок. Хочемо їх виправити і в другому крузі показати, що це все було випадково, де ми знаходимося на, не на тій позиції, де, де зараз.
Які ваші очікування від матчу проти "Динамо"?
Позитивні. Дуже хочеться, дуже радіємо, що вже починається друге коло і хочемо зіграти, показати себе і хочемо побачити, в якому ми стані, да, де ми зараз знаходимося, в якому психологічному стані, фізичному, тактичному, технічному. От ми хочемо порівняти себе з хорошою командою.